Добрий день, діти! Коли я йшла до вас на гостини, то помітила біля дверей нашого садочка сліди. До нас сьогодні хтось завітав у гості. Хто б це міг бути? Чиї це сліди? Так, до нас сьогодні завітав ось такий чудовий песик. Звуть його Сірко. Він веселий, розумний і дуже дружелюбний. Діти, а ви дружите з котиками і песиками? Чи є у вас вдома тваринки? Чи допомагаєте ви батькам доглядати за домашніми улюбленцями? А як треба доглядати за домашніми улюбленцями? Так, годувати їх і наливати свіжу воду. Також необхідно вигулювати песика, не забуваючи про поводок та адресник. Це спеціальна пластинка, яка кріпиться до нашийника тварини і містить ім'я тварини і номер телефону господаря на випадок, якщо собака загубиться. Необхідно прибирати за своїм улюбленцем на вулиці, використовуючи спеціальні пакетики. Виділити дома місце, де тварину не будуть турбувати, і покласти туди лежачок, на якому пухнастик зможе відпочивати. А якщо песик живе в будці, то треба її утеплити, щоб собака не мерзнув. Грати та навчати командам. Доглядати за шерстю тваринки, розчісувати, купати. А які речі потрібні, щоб доглядати за домашніми котиками і собачками? Для цього пограємо в гру «Зоомагазин». Уявіть, що ми завітали в зоомагазин, де продають все необхідне для тварин. Я буду називати по черзі різні предмети, а ви повинні вибрати ті, які необхідні по догляду за тваринкою вдома. Якщо річ потрібна, ви повинні плеснути в долоні, а якщо ні, то тоді схрестити руки. Які речі потрібні для котика? Миска. Так. Намордник. Ні. Корм. Так. Лоточок. Так. А шоколад? Ні, він шкідливий. Чашка? Ні. Кігтіточка? Так. М'ячик? А вже ж. А морозиво? Ні, воно шкідливе. А олівці? А вже ж ні. Тепер які речі потрібні для песика? Нашийник. Так. Цукерки? Ні. Чай? Ні. Лежак? Так. Капелюх? Ні. Будка?
Так, корм. Так, спеціальний гребінець. А вже ж потрібен. Намордник. Потрібен. Адресник. Потрібен. А телефон потрібен? Ні. Ось ми і придбали все необхідне для наших тварин. Пухнастики хочуть, щоб з ними погрались або дали їм щось смачненьке. Як вони можуть дати нам знати про це? Тварини спілкуються з нами за допомогою рухів і звуків. Вони можуть притиснутись до наших ніг, потертися своїм тулубом або підняти лапку. Котики можуть нявкати, а песики гавкати. Діти та тваринки бувають сумними. А чому? Правильно, інколи на них не звертають уваги, або їх хтось образив. А бувають випадки, коли тваринка загубилась, чи господарі навмисне виганяють тваринок жити на вулицю. Так з'являються тваринки, у яких немає домівки і люблячих господарів. Як називають таких тваринок? Так, це безпритульні тварини. А як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин? Ви праві, діти, ні в якому разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили. Сірко, який сьогодні завітав до нас у гості, раніше жив у притулку. Це таке спеціальне місце, де живуть тварини, які не мають господаря. Проживають вони там, поки для них не знайдуть нові сім'ї. Нашому песику пощастило, і його забрали в люблячу родину. Діти, тепер ми з Сірком впевнені, що ви знаєте, як піклуватись про домашніх улюбленців і ніколи не будете їх ображати.